Всім привіт! В цьому відео розповім вам, як можна виправити свій звук, забрати посторонні шуми, там, будь то писк від мікрофону чи шум вітру. Сьогодні працювати ми будемо в програмі для монтажу CapCut та в спеціальному додатку для обробки аудіодоріжки від Adobe.
Саме швидкий та простий спосіб, як убрати посторонні шуми на відео, це в самій програмі монтажу. Ну, зараз у мене це CapCut. Так, дивіться.
То сьогодні розповім, як я роблю корекцію.
Тобто я записував на мікрофон петличку, але він має, ну це доволі дешевий мікрофон, він має погану якість запису. Тобто там є свист такий, який видає сам мікрофон. Щоб його убрати, цей писк від мікрофону, достатньо натиснути на це відео, потім перейти в розділ звуки і ось шумодав <clears throat> натиснути. І все, тепер давайте перевіримо ефект.
Я розповім, як я роблю корекцію кольору, і ви дізнаєтесь, як буквально за пару хвилин можна.
Як бачите, вже забрались основні шуми, і цього писку від мікрофону не чутно. В принципі, можна і так. Але якщо ви хочете ще краще зробити свою аудіодоріжку, то зараз скористаємося додатком від Adobe. Щоб скористуватися цією програмою, нам потрібно зберегти це відео, але ж зберегти не саме відео, а тільки звук. Нам від нього треба тільки аудіодоріжка. Тобто, щоб зберегти тільки аудіо, то ми нажимаємо експорт звуку і все. Тут вибираємо ем пе три або WAV, і який вам формат треба. Нам ем пе три, в принципі, підходить, тому експортуємо в ньому. Потім переходите в подкаст adobe точка ком, посилання я залишу в описі. Вам тут треба зайти через свій емейл, це все швидко робиться. Так, нажимаєте Upload і вибираєте файл, те, що у нас в ем пе три форматі зберігся. Так, і от за декілька хвилин підгрузився новий файл, уже оброблений. Тепер ми його скачуємо. Так, переходимо в CapCut, імпортуємо.
Але перед цим треба натиснути правою клавішою мишки і відділяємо звук, і цю аудіодоріжку видаляємо. І замість неї підставляємо нову вже оброблену в програмі і слухаємо, що вийшло.
Всім привіт! Так як програма CapCut – це в першу чергу програма для монтажу, то сьогодні розповім, як я роблю корекцію кольору, і ви дізнаєтеся, як
Як бачите, звук змінився, він став набагато чистішим і взагалі якіснішим.
Ну от і все, ви дізналися, як легко та швидко можна виправити свою аудіодоріжку. Сподіваюся, ця інформація стане вам у нагоді. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі і всім до зустрічі.